Добрий день, любі малята! Я сьогодні хочу познайомити вас з цікавим птахом. Цей птах красивий і незвичайний. Відгадайте, що за птиця? Світла яскравого боїться, дзьоб гачком, очі п'ятачком, вдень спить, вночі літає. Хугу-хугу, промовляє. Велетенська голова, здогадались? Це сова. Так, вірно, малята. Сова – це дивовижний загадковий птах. Сови мають великі виразні очі, які допомагають їм бачити в темряві. Сови з жовтими очима бачать і вдень, і вночі. Пір'я у сов м'яке та пухнасте, тому літають вони безшумно. Шия у сов дуже рухлива, тому головою сова може крутити в різні боки. У них гострі кігті та дзьоб, які допомагають їм полювати на здобич. Вони живуть в лісах, парках та інших місцях, де є дерева або інші укриття. Сови харчуються гризунами, комахами, рибою та іншими тваринами. Сови можуть видавати різні звуки, такі як ухання, свист та інші. Сови – це дикі тварини. Якщо ви побачили сову в природі, не турбуйте її та спостерігайте за нею здалеку. Сови вважаються символом мудрості та знань. Дітки, я пропоную вам намалювати сову. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка, зубна щітка, вушна паличка і два спонжика, великий і маленький. Починаємо працювати. З допомогою великого спонжика малюємо тулуб сови.
Беремо пензлик, малюємо гілочку, на якій буде сидіти наша сова. Зубною щіткою малюємо пір'ячка сови коричневою і чорною фарбою. Намалюємо вушка. Маленьким спонжиком намалюємо очі. Очі у сови жовті та яскраві. Зеленою фарбою з допомогою зубної щітки промальовуємо хвоїнки на гілочці. Беремо пензлик і чорною фарбою малюємо кігті сови. Крильця намалюємо з допомогою зубної щітки, використовує коричневу і чорну фарбу. Чорною фарбою з допомогою вушної палички домальовуємо очі. Дзьоб сови малюємо пензликом. Ось така сова у нас вийшла. Вушною паличкою намалюємо сніжок. У нас зараз зима, на вулиці сніг, і наша сова в зимовому лісі. Сова – розумний хижий птах, шукає здобич по ночах, великі очі гарні має, уранці спить, вночі літає, а голос дивний у сови і пір'я дивовижної краси, тому вночі в своїм садку лунає голосно бугу. Успіхів вам в роботі, малята! До нових зустрічей!